У Броварах, що на Київщині, масажист зґвалтував 15-річного хлопчика. Це сталося в одному із оздоровчо-реабілітаційних центрів. Про це повідомляють правоохоронці. Підліток через певні вади зі здоров'ям тривалий час відвідував процедуру і на черговий сеанс прийшов один, без мами. Зловмисник скористався цим та взяв хлопця силою. Поліція затримала ґвалтівника, помістила його до ізолятора і загрожує йому до 12 років ув'язнення.
Больше года ко мне ходит мальчик, ходил с мамой на массаж. Больше года ходит, каждую неделю. Сегодня мальчик пришел без мамы один, я ему делал массаж, потом сделал, промассировал и сделал. После чего мальчик встал и пошел домой.